Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Рада вітати вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні пропоную приготувати чудовий салат Тіфані. Він відмінно виглядає на святковому столі та дуже смачний. Для початку зробимо майонез. Для цього в ємкість наливаємо 150 мл рідини від консервованого горошку. Засипаємо пів чайної ложки солі, пів чайної ложки цукру, 1 чайну ложку гірчиці. Беремо занурювальний блендер і, не піднімаючи його, збиваємо масу. Коли маса побіліє, додаємо 1 чайну ложку лимонного соку, а 300-350 мл олії вливаємо частинами. Продовжуємо збивати.